Доброго дня. Розпочинаємо комісію екології, природокористування та енергозбереження. Сьогодні в порядку денному є одне питання. Прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Хто за?
За.
За.
Перше питання і наше головне – це звернення ЛКП «Зелений Львів» з проханням погодити розпис коштів, виділених з бюджету розвитку у 2022 році як внесок у статутний капітал ЛКП «Зелений Львів». Доповідач Володимир Данилюк. Прошу, Володимире.
Доброго дня, колеги. Я хочу уточнити, що це не внесок в статутний капітал, це у нас є кошти, які вже є в статутному капіталі. У 2022 році вони нам були виділені на придбання вишки у розмірі 700 тисяч. От, зараз у нас виникла така потреба, знаєте, що ми будуємо інформаційний центр на меморіалі Небесної Сотні, і, відповідно, у нас не передбачені кошти на наповнення самого інформаційного центру. От, відповідно, ми просили комісію погодити нам такий перерозподіл коштів відповідно до титульного списку.
Так, пане Володимире, ви нам надіслали таку інформаційну довідку про кошторис в загальному. Ми з комісією перед тим зустрічалися просто в режимі онлайну і проговорили про те, що ця інформаційна довідка є достатньо скупою на інформацію, там є загальні цифри, і нам би було би дуже цікаво подивитися на розпис цих цифр стосовно будівництва, особливо стосовно доріжки. Уточніть, будь ласка, ви говорили про те, що ця доріжка має бути функціональна для інклюзивних людей.
Маломобільних груп населення. Так.
Так, вона має бути з електро якимось піднімати цих людей чи як?
Вона йде від вулиці Замкової, і вона спроєктована так, що фактично відповідно до всіх державних будівельних норм, що там не потрібно ніякої допомоги.
Так.
Тобто ухили тої доріжки дозволяють маломобільним групам населення спокійно заїжджати і виїжджати наверх. Тому що коли був вбудований меморіал Небесної Сотні, то фактично заїзд був для маломобільних груп населення тільки знизу, оскільки там немає сходів.
Зрозуміло.
Але цей підйом є закрутий, і людина, яка заїжджає на колясці, їй складно самій заїхати. Тому цю доріжку необхідно було зробити.
Зрозуміло, це тільки лише просто в питання в нахилі, так? Тобто там якогось електричного підйомника нічого не було.
Так. Так, не потрібно.
Зрозуміло. Нам, пан Володимир, дуже цікаво і прошу вас надати інформацію детальніше по кошторису цього проекту. Ще маю запитання.
Я просила так само, крім того, що технічні роботи, чи є якийсь функціонал того, що буде саме там, окрім інформації, так, які, зрозуміло, якоїсь інформаційної дошки про меморіал Небесної Сотні і так далі, чи там плануються якісь зустрічі, якісь робити просвітницькі заходи, бо достатньо маленьке приміщення і не знаю, чи ну, тобто приміщення маленьке, воно і складається з двох частин. З та інформаційної і ще з блоку для охорони.
Так, з приміщення охорони і туалету. Але суть в чому полягає, що цей інформаційний центр, ми не могли зробити його більший, оскільки ви бачили, яка там сама земельна ділянка і який там є рельєф. Значить, цей інформаційний центр проєктував, головним архітектором цього інформаційного центру був пан Лисюк, який, власне, і розробляв проект самого меморіалу. От, на його думку, він би мав бути таких розмірів. Що стосується мети будівництва інформаційного центру, з якою метою він будується і в подальшому, як він буде використовуватися, значить, ми зараз проводимо наради з управлінням культури, а також з музеєм гідності. Ви знаєте, що цей музей гідності очолює дочка загиблого Героя Небесної Сотні. От, вона сьогодні, до речі, зі мною була на бюджетній комісії. Ми мали презентувати будівництво того інформаційного центру. І на перспективу ми плануємо цей інформаційний центр передати на баланс музею гідності, і щоб вони, власне, проводили ті всі заходи і займалися цим питанням, тому що, ну, це відверто не належить до компетенції Зеленого Львова. Ми здійснюємо будівництво тільки як замовники.
Зрозуміло. Окей. Просто приміщення досить маленьке для того, щоб там проводити якісь просвітницькі цікаві речі, тому таке питання.
Є пропозиція від директора комунальної установи Музей гідності. От на самому фасаді інформаційного центру, як ви бачите в презентації, там є візуалізація інформаційного центру, там вішати екран.
Так.
От ми закупляємо для цього проектор, і коли там буде збиратися більше людей, приводити так заходи, розумієте, інформацію висвітлювати на проектором, власне, на цьому екрані.
Зрозуміло. А питання наступне, чи потрібно там ще виділяти окреме приміщення для охорони, бо за собою, я розумію, це тягне, умовно кажучи, комунальні витрати, зарплата цього охоронця, не легше це буде організувати камерами і якимись кнопками виклику, бо тому що воно буде за собою.
Як показує практика, зараз на меморіалі є камери, вони виведені в управління безпеки містом. Але деколи бувають такі речі, які потребують оперативного реагування. І поки там вийде, наприклад, група швидкого реагування, ви знаєте, що недавно на меморіалі було розбили скло на оглядовому майданчику, от, що малювали графіті, що поліція затримала. От, відповідно, для таких речей, там, я вважаю, що там мала би бути охорона.
Угу, дякую. А скажіть, будь ласка, чи були зауваження бюджетної комісії ще додатково до того?
Ні, зауважень бюджетної комісії не було.
Угу, добре. Колеги, чи є у вас ще запитання?
А ви були на бюджетній комісії, пане Володимир, сьогодні?
Так.
І ваша презентація вам погодили цих 4 мільйони на проект?
Так.
Угу. Я зрозуміла. Дякую.
Це погодження бюджетної комісії. На першу годину відбувалася комісія, відповідно, ми відповіли на погоду.
Володь, чи в тебе є якісь ще запитання? Немає. Добре, тоді ми приймаємо вашу доповідь і просимо вас детальніше нам розписати і відправити на електронну пошту ті всі моменти і інформацію. І наразі дякуємо тоді.
Ми можемо скинути вам взагалі проектно-кошторисну документацію, щоб ви зрозуміли, як, ну, покроково.
Так, добре. Було би цікаво подивитись просто по цифрам.
Добре, домовилися.
Угу. Все, дякую наразі.
Дякую. Дякую.
Колеги, чи є питання ще додаткові в різному?
Ні.
Нам треба проголосувати за це.
Ми маємо проголосувати за виділення цих коштів. Добре. Колеги, хто за?
Я за.
За.
Я утримуюсь.
Добре, дякую. Так, двоє за. Тоді дякую. Питань більше немає. Комісію з екології, природокористування та енергозбереження закрию. Дякую, колеги.